Момент продовження вже сьомий місяць широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, коли я починаю свій ранок з того, що пишу друзям і колегам в Дніпро, де сьогодні пройшли обстріли, і ви знаєте, загинули і були поранені люди. І ранок починається з того, що я пишу їм, чи вони живі, і чекаю, <laughs> коли ж буде відповідь. От тому говорити про відновлення це під час руйнації складно, але необхідно. Більше того, не просто говорити, робити якісь кроки, бо від того, наскільки ми зможемо відновити країну на засадах інклюзії, прав людини і справедливості, залежить, на яких стартових позиціях ми прийдемо до цього моменту. І ці стартові позиції ми маємо зберегти навіть під час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Я маю на увазі, що борючись не тільки за території, а за наш демократичний вибір, ми маємо зберегти цю ціннісну рамку в українському суспільстві. Щоб наша війна, яку нам нав'язали, не втратила для нас сенс. Виграти війну з Росією, перетворитися самим на Росію немає жодного сенсу. І це основний виклик, який я зараз бачу, який стоїть перед майбутнім відновленням на засадах прав людини, на засадах інклюзії, справедливості. І це визначальне, що буде забезпечувати успіх України на шляху просування до країн розвинених демократій. Бо ми можемо говорити про реформу поліції, реформу судів, реформу спецслужби, інші важливі зміни в сфері верховенства права, але зрозуміло вже з нашого навіть попереднього досвіду, що недостатньо просто ухвалити правильні закони, створити інституції, повісити на них правильні таблички. Що всі ці закони і інституції приводять в рух енергію. І ця енергія, вона ціннісно забарвлена. Тобто це певний спосіб мислення людей, які вірять, що їм потрібен справедливий суд, які вірять, що верховенство права – це краще, ніж корупція, які вірять в те, що поліція має служити і захищати, а не розганяти мирні демонстрації чи переслідувати активістів. І я можу це продовжувати. Але ця енергія, вона залежить не так від влади, як від нас з вами. І це виклик, який нам зараз доведеться долати, проходячи кожен по окремості і повністю нам як суспільство тест, який проводить нам війна, на відданість цим цінностям.
Тому що під час війни права людини обмежуються, але вони обмежуються пропорційно, тільки до тої міри, до якої належить обмежити ці права і свободи для того, щоб цю війну виграти. І це не просто якби слова, це дійсно величезне завдання для громадянського суспільства в першу чергу втримати цю ціннісну рамку. Бо без цього ми потрапимо в так званий ефект колеї Медісона. Це вчений, який дослідив трансформування країн, а ми говоримо про демократичну трансформацію, про різні шляхи модернізації, він виявив, що є країни кількох треків. І от країни, які хочуть провести модернізацію, вони ніби йдуть по якійсь колії, потім досягають скляного стелі, б'ються головою і падають. От їм не вистачає, каже Медісон, якоїсь енергії, якогось стрибка, щоб зробити цю модернізацію з однієї колії перейти в іншу. Оця енергія – це цінності прав людини, і тому так важливо їх отримати. А закінчити я хотіла цей невеличкий перший вступ тим, що серед цієї ціннісної рамки, тих речей, які треба робити зараз, дуже вагоме місце лежить справедливості. Сьогодні Київський інститут соціології, Київський міський інститут соціології оприлюднив дослідження. Вони запитали у громадян України, що найбільше їх розчарує після закінчення війни. І 65% людей, ну майже 66%, і це на першому місці, сказали, що їх розчарує безкарність за вчинені росіянами воєнні злочини. Я минулого тижня виступала разом з генеральним прокурором на слухання в Конгресі США. Він сказав, що вони зараз розслідують 32 тисячі кримінальних проваджень. Я думаю, що за тиждень ситуація змінилася. Навіть Скотланд-Ярд не може ефективно розслідувати кожне із цих 32 тисяч кримінальних проваджень під час війни. Ми не можемо перекласти цю відповідальність на Міжнародний кримінальний суд. Багато хто думає, ну от він є, проводить розслідування, і мало хто вивчав практику роботи суду і розуміє, що він обмежиться лише кількома вибраними справами. Тобто завдання надати справедливість, бодай шанс на справедливість сотням тисяч людей, які постраждали від воєнних злочинів, це наше з вами завдання. І його теж треба вирішувати зараз, не чекаючи, коли відкриється вікно для відновлення.